Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Готуємо дуже бюджетний, красивий і смачний салат на новорічний або святковий стіл. Готується він дуже швидко, головне заздалегідь відварити овочі, і тоді у вас піде 5-10 хвилин на його приготування. Давайте зробимо це разом. Куряче філе потрібно відварити і потім ми нарізаємо його дрібним кубиком. Солоні огірки нарізаємо дрібним кубиком. На крупній терці натираємо відварену картоплю. На великій терці натираємо відварну моркву. На дрібній терці натираємо відварені яйця. На дрібній терці тремо смачний твердий сир. Дрібно нарізаємо кріп. Форму для салату вистилаємо харчовою плівкою і першим шаром викладаємо яйця. Шар дуже добре змащуємо майонезом. Далі викладаємо шар солоних огірків і теж добре змащуємо майонезом. Далі кладемо відварену моркву і добре промазуємо майонезом. Далі шар відвареної курки і теж шар майонезу. Останній шар картопля. Дуже-дуже добре змащуємо майонезом. Далі перевертаємо форму з салатом на блюдо для подачі, акуратно знімаємо форму та харчову плівку. Салат добре тримає форму, але якщо боїтеся, то перед тим, як перевертати салат, поставте на годину в холодильник. Верх салату прикрашаємо тертим сиром. Далі зверху кріп і біля основи салату теж викладаємо кріп.
Зверху на салат я кладу мариновані гриби і їх же додаю біля основи салату. Ось такий новорічний чи святковий красень виходить. Ну дуже красивий і не менш смачний, рекомендую готувати. Обов'язково пишіть коментарі та підписуйтесь. Зараз дуже-дуже важливо підтримувати нашу українську спільноту і розвивати наш україномовний YouTube. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!